Наїзд помийок Банкової на патріотів – це завжди висока оцінка. І я тому е, висловлюю своє додаткове почуття поваги Вікторії Сюмар, що на неї знов наїхали і знов з помийки Банкової. А от привід, який вони придумали, ну взагалі викликає додатковий сміх. Виявляється, вона така корупціонерка, що вона змусила кооператив, в якому знаходиться її дача, перейменувати його з «Надал» в «Європейський». Ну, який саме як «Надал» присвоїв е, кооперативу своє ім'я, я не знаю. В Україні багато є надалів, але таких, щоб сказати, що хтось з них е, ну, тягне на назву кооператива, можливо, якийсь вчений дуже відомий, чи воїн, чи хтось такий, я щось сумніваюсь. Але якщо є, вибачайте. Але слово «європейське», воно завжди слово «європейське». Це те слово, яке дуже ненавидять на Банковій. Ну, хоч як ти його назви, але ненавидять. От і кинулись знов гавкати на Вікторію. Тримайся, все буде окей.